Доброго ранку! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні займаюся знову гортензією, але хочу з вами поговорити про спостережливість і своєчасність прийняття рішення. Дуже часто ми щось собі намітили і робимо так, як намітили. Але, ну, або там радить хтось, ми віримо цьому. Але ж ми повинні ще довіряти і собі, і своїм очам, це перш за все. Тому сьогодні я буду висаджувати гортензію, висаджую, в яке місце покажу і розкажу, чому саме туди висаджую. Хотіла цілий день зняти відео, але такий був вітрюган, що не могла нічого зробити. Ну і ось пройшов дощ. Я знаю, що в Києві взагалі був дуже сильний, така сильна злива. То я хоч можу говорити, хоч вітер не шумить в ушах і кругом. Так, що у нас тут? У нас тут... Ой, мамочка, щас я ще навернусь. Саша розкладає залишки соломи в малину. Ми так мульчуємо, нам так подобається. Особливо, якщо є де взяти солому. А я йду до свого вереса. В цьому році мої всі вереси, в мене вони довго росли, але не пережили цю зиму. Не знаю, з чим зв'язано, чи то зима така, бачите, позасихало все геть. Тут ось одна гілочка нещасна, але заради неї я його лишати не буду. Якщо захочу, то куплю. О, лаванда сама посіялась, виросла. Буду прибирати звідси і буду на це місце висаджувати гортензію. Волотисту гортензію, зараз скажу, який сорт. Вона має дві назви. Одна та, що Лідія російська, але то не її рідна назва, то російський розплідник купив на 5 років, викупив право називати її своїм ім'ям. А насправді це французький сорт, гортензія, яка рахується найяскравішою. І буду висаджувати саме на це місце. У мене тут немає практично тіні. Там, де туї, то ну, виходить як північ буде, а схід з цієї сторони, де стою я. І тобто у мене виходить, дивіться, з тої сторони в мене стає сонечко, отак, отак іде навкруги, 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 обходить сонечко навкруги і от сідає там за озером. Ну і здрасте.
Здрасте.
І саме ця діляночка, вона практично буде круглий день на сонечку. І тут я хочу висадити волотисту гортензію. Ви знаєте, рекомендують завжди як напівтінь, розсіяна тінь, хоча б частинка часу, щоб гортензія знаходилась в тіні. Але я вирішила висадити тут. Ну, по-перше, вона на фоні зелених туй буде дуже гарно виглядати, тому що вона червоного кольору буде. Ну, а по-друге, я вам ще розкажу чому, трошки пізніше. Чому не хочу на це місце знову посадити верес, хоча він мені дуже подобається, я його люблю, і він так іде з лавандою в одному стилі, але на фоні лаванди він і маленький, він його і не дуже видно. І тому я думаю, що я вересовий садок собі зроблю в іншому місці. А тут хочу посадити цю гортензію. Тож буду зараз садити, покажу, в який ґрунт сажу, покажу, як виглядає зараз цей кущик гортензії, і тоді будемо далі з вами розмовляти вже про інші моменти. Тільки поговорила про те, що вітер стих, нічого він не стих. Ну, будемо все одно працювати. Як каже мій чоловік, треба привикати до цієї погоди і не чекати, поки вона буде іншою. Тому що часу у нас на це немає. Є країни, в яких така погода постійно. Тому воно в дійсності немає сенсу ждати. Боже, лаванда так пахне тут. Клас. Нема коли навіть заходити сюди. Розквітне лаванда, треба хоч понарізати собі, щоб букети було куди поставити. Викопую.
Померзли, да?
Не знаю, чи померзли, чи засохли, чи щось їм не так. Гарна коренева, але. Так, все. Взяла відро для того, щоб я землю. У мене тут, в принципі, застелене агроволокно внизу. Чому і сажу на це місце, тому що тут уже є дирочка. Як в тому анекдоті, що під це все в мене вже дирочки тут є. Тому вирізати не буду. Великої ямки копати немає сенсу. Я колись під верес засипала торфяний такий субстрат, тобто він тут досить пухкий, а в мене невеличкий горщик. Зараз покажу. Ось, бачите, я його в цьому році вже перевалювала. Я думаю, що коренева тут не дуже велика, вона ще не наросла, і кущик весь, ну ось, маленький, я його ще трошки позрізала.
Але от в такому стані я його не хочу дорощувати, хочу висадити вже на постійне місце. Воно вже саме організувалося, це місце. Але до того, як я його посажу, оскільки тут була рослина, мені треба трошечки оздоровити ґрунт. Добавляю ембакаші. Так, гарненько зараз це все пролью. Додаю також, у мене була кінська підстилочка, вона перепрівала, але окремі какашики навіть іще є. Також сюди. Хай трошки водичка впитується. Ну, взяла трошки ближче, щоб вам було видно. Зараз сама подивлюсь, мені самій цікаво, що тут з кореневою, тому що досить великий горщик. Ну ні, звичайно, вона ще не наросла так, як потрібно. Бачите, розсипається все. Ну, ось той комочок, який був, коли я купувала маленький, отак в ньому є. Корінечко, але нічого, отак воно все і буде у мене. І все. І засипаю тим, що тут було. Якби тут у мене був звичайний ґрунт городній, да, тут трошки він впереміжку з торфяним, він вроді такий пухкуватий. Можливо, це і було причиною того, що вереси підсохли. Тому що, ну, осінь же ж була суха. То, звичайно, що якби тут був ґрунт суто городній, я б нічого не додавала, окрім компосту. А зараз змішую компост, він буде тяжчий трошки, ніж торф. І буде живити гарну рослинку. Якщо волотиста гортензія навіть заглубиться трохи, то нічого, воно все нормально буде. Все. Проливаю ще для того, щоб оплотнилися коло корінців ґрунт гарненько, щоб промокло. І зараз вам піду показувати, розказувати, чому я вирішила посадити її практично на сонці. Манюнечка така, манюнечка. Ну, побачимо, яка вона буде трошки пізніше. Я думаю, що у відкритому ґрунті вона набагато швидше буде рости, ніж у горщику. Ну, ось така. Так, вроді велика, а якщо ми Зробимо реальний масштаб, то взагалі її і майже не видно. Аби тільки не забути про неї, да, щоб поливати. До речі, бачите, поставила на сонечко і велику листову свою гортензію. Така погода, що рослини не засвоюють нормально поживні речовини з ґрунта, багато чого хлорозить. Мені якось все-таки хочеться, щоб більше отримували вони сонячного проміння, його і так досить мало. До речі, про сонячне проміння, про те, що його мало, як це повпливало на хризантеми, я завтра ще зніму відео, тому що цей рік він взагалі такий досить нетиповий, і рослини на нього реагують. Ну, а зараз ідемо дивитися, чому я буду висаджувати це все на сонці. У мене, звичайно, волотисті гортензії вже є. Бачите, яка красуня. Вони вже дорослі, їм десь років по 7, по 8. Ну, це ці років 7-8, зараз ще одну покажу. Ну, як ви бачите, вона в мене в тіньочку. Тут іноді буває проблиски сонечка, але, ну, таке розсіяне. Захищаю я її від сонця. Ось друга. Також вона майже під деревом, бачите, ось горіх, як витягнув гілочки, якраз вона під ним, але тут уже більше сонечка до неї йде, ну, має доступ сонячних промінчиків. І <coughs> якщо на першій бруньок не було загалом, ще не видно, то тут уже, бачите, окремі все-таки є квіткові брунячки, вже їх видно, тобто я чекаю, поки вона мені заквітне. Ну, а ще є ось така діляночка з гортензіями. Я показувала, як я їх висаджувала в минулому році. Ну, ця трошки старшенька, цю я посадила в 22-му році. А оці всі це гортензії, які я купувала в минулому році річними і посадила. І я їх тут садила також, тому що тут також була напівтінь. Була напівтінь, у мене тут росла вишня мамина, і я її не хотіла зрізати. Вона вже стара така була, розчахнулася на дві половини. І от в цьому році ми побачили, що зсередини вишні вийшло два таких пагони, досить сильні. Ми вирішили їх, один я залишила, а інший прибрала. Тобто я цю вишню просто хочу оновити.
І, відповідно, ми зрізали, бачите, це ще один із способів омолодження <laughs> дерев. Вийшла у нас така собі прикольна ситуація, гарненько, мені так подобається, як воно виглядає. Але за рахунок того, що тут вишні немає, відповідно, тут і немає тіні. Від будинку тут тінь є в досить невеликий час, а зранку починається сонечко, в обід трошки воно прикривається, і тоді вечором також сонечко. І ось подивіться на ці гортензії, наскільки вони набагато здоровішими виглядають. Я додам, я показувала відео, як я їх обрізала в цьому році. Там взагалі були кочеришечки, бачите, квіт кругом є, на кожній видно вже, що є квіточки. Тут меншенькі, значить, ну, ще не дозрівши, я обрізала це Геркулес, і вони такі взагалі дуже міцні пагони. Тут ось немає, ну, я так розумію, що це особливості сорту, я ще почекаю, можливо, він пізніше буде. Ну, а тут подивіться, яка краса. Все йде в квітконосах. Ну, і відповідно, я розумію, що крім того, що рослина краще розвивається, рослина ще й буде мати більш набите суцвіття, тому що вона має сонце. От саме тому я й вирішила висаджувати Лідію, ту, знову дощик пішов, висаджувати її на сонячному місці. Мені хочеться, щоб рослини квітували, я їх для того саджу. Ну і це буде експеримент. Волотиста гортензія, вона взагалі така тривка, вона не потребує там до себе якогось такого супер-пупер підходу. Тому роблю ось так. Якщо вам було корисне це відео, поставте мені пальчик вгору. Я буду цьому рада. Ну, вам бажаю гарного вечора, гарного настрою, а я йду пакувати ті гортензії, які в мене замовили замовники. Якщо вам цікаво гортензії, також пишіть, будь ласка, Viber, Telegram. Я залишу номер телефону під цим відео. Є і волотисті, і великолистові, тож запрошую. Пакую гортензії на відправку. Трьохлітровий горщик. Ну що думаєте, це в мене така пірамідка дитяча. Уявляєте, як я їх пакую? Там схована квіточка. Кущик цілий. Щоб не розсипалось. Тут у мене плівочка. Знизу воно дихає, звичайно. Плівочкою підмотана сам кущик всередині. Зараз я ще один покажу, як буду пакувати.
Ось такий кущик. Не можу знімати, тому що не взяла з собою отримувача, тому буду такими кусочками. Ось так. Тепер він виглядає в плівочці. Я його зібрала в кучку, щоб він гілочки не ламалися, щоб він був міцніший. Зараз отут зроблю дирочки, проколю. І вже після плівочки одягаю таку тубу з картончику, бачите, вона сховалася. Ну, а далі моя задача буде її так поставити в коробку, щоб воно, отут була кришка, щоб воно щільне, що навіть якщо воно перевернеться, я ще буду кріпити горщики до коробки до самої, але навіть якщо воно перевернеться вдруг, це ж перевізники, всяке може бути, то щоб вони не зламалися, тобто щоб на рослину нічого не давило, буде давити саме на картон. Ну все, <clears throat> на сьогодні те, що хотіла показати, розказати вам, зробила. Бажаю вам гарного вечора, до зустрічі, до побачення.